Серед дубів кремезних ти стоїш, красуне наша, рідна школо, пташки співають, і буяє ліс, і малечі голоси дзвенять навколо, вже не злічити доньок і синів, що вийшли з стін твоїх в життя простори. Гордишся ними, пам'ятаєш їх, ти друга ненька, рідна наша школо. Щодня до тебе всі ми спішимо, ти острівець добра, науки і любові. Ми клятву вірності тобі віддаємо, душа села, яка не вмре ніколи.
Сухорабівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів збудована в далекому тисяча дев'ятсот тридцять другому році, має довгу і славну історію, виростила і виховала не одну тисячу чудових людей і завжди була конкурентоспроможною на освітньому просторі України. Теперішній час ставить перед нами нові виклики. Відповідно до проекту нового базового закону про освіту, ключовими для нової української школи визначено десять ключових компетентностей. Тож чи готові ми до впровадження концепції нової української школи? Якими володіємо інструментами?
З дві тисячі дев'ятого року Сухорабівська ЗОШ перших-третіх ступенів працює як громадсько-активна школа за проектами «Школа сприяння здоров'ю», «Чисте довкілля, світла душа», «Школа творчості». Співпрацюючи з батьками, сільською радою, сільськогосподарськими підприємствами, агрофірма «Оленка дві тисячі п'ять», ТОВ ес пе «Нібулон», громадськістю села, школа бере участь у екологічних акціях «Чистий берег річки», «Чистий кут», «Дорога додому», «Пам'ять жива». Ми прибираємо сміття, білимо дерева, доглядаємо за меморіалом загиблим солдатам у центрі села, могилами вчителів-пенсіонерів, ветеранів.
На мою думку, ми робимо світ кращим.
В рамках проекту «Школа сприяння здоров'ю» в навчальному закладі працюють спортивні секції, проводяться спартакіади, змагання, спортивно-ігрові заходи, уроки в довкіллі. Ми здійснюємо екскурсії на природу, велосипедні та лижні походи. Вчителі стовідсотково впроваджують здоров'я зберігаючі технології, діє клуб «За здоровий спосіб життя».
Виставка картин місцевого самобутнього художника Луценка Михайла Миколайовича, розміщена в коридорі школи в дві тисячі шостому році, дала поштовх проекту «Школа творчості», що сприяє розвитку інтелекту, моральних якостей та творчих здібностей дітей.
На базі школи проводиться щорічний мистецький фестиваль «Осінній дивограй», де діти з усіх шкіл району малюють, ліплять, творять та показують власні таланти. Ми маємо змогу співати та танцювати разом із самодіяльними колективами Сухорабівки «Пісенне мереживо» та «Душі криниця», а також ми пишемо вірші. Ми в'яжемо, вишиваємо, створюємо красу у гуртку за інтересами при будинку громади.
Волонтерство – ще одна ознака сьогодення. Адже першочерговою необхідністю і покликом серця кожного є допомога армії, підтримка наших воїнів, що ми й робимо. Проводячи акції, ярмарки, передаючи обереги, янголиків знайомим і незнайомим солдатам. Ще однією особливістю нашої школи є участь жителів села у всіх шкільних святах, заходах. Особливо душевно проходять у школі щорічні зустрічі випускників, на які поспішають люди з усієї України.
Діяльність колективу отримала надзвичайно схвальні відгуки від директорів З Н З області під час проведення у квітні п'ятнадцятого року обласного семінару «Створення і розвиток школи творчості як інноваційної моделі навчального закладу майбутнього» на базі нашого закладу. Аналізуючи вищесказане, можна зробити висновок, що маючи на озброєнні інструменти громадської активної школи, колектив Сухорабівської ЗОШ першого-третього ступенів вже готовий до впровадження більшості ключових компетентностей нової української школи. І саме тому, відповідаючи на виклик часу, у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році ми розпочинаємо роботу над методичною проблемою створення духу творчості, партнерства, взаємодопомоги та демократизму, спрямованих на розвиток дитини через можливості громадсько-активної школи.